Це історія про тих, кого могли втратити. Про бійців, які вирвали своїх побратимів з полону, а потім самі опинились в оточенні. Про пілотів, які стали очима надії. Про мужність наших козаків, які не здались навіть тоді, коли не було шансів.
В той день нам дали нову зону відповідальності, і ми приїхали на позиції, почали розвертати антени і підготовлюватися до роботи на вечір. Тоді мала заїхати наша піхота на позиції. Ми перед цим почали мінувати всі підходи до нашої позиції, щоб ворог не пройшов.
Ночью получили приказ выдвигаться на нові позиції. Виїхали ночью, рано, ну, на рассвете заїхали в зеленку, згрузили БК, згрузили водичку, пішли облаштовувати нові позиції, ну, закапуватися, щоб приймати бой.
Кубик, кубик, вийди в на зв'язок. Кубик, кубик, вийди в на зв'язок.
Вранці десь о 6 ранку я заступив на зміну. Змінчик доповів мені, що все вночі пройшло добре, руху ворога не замічено, але зв'язок вночі пропав з нашої суміжної позиції, з нашими суміжниками, які стояли неподалеко від наших позицій. Але, скоріше всього, це за підкоребу. У них були проблеми, тому що вони були трохи вище наших позицій, і, скоріше всього, із-за цього.
В 6:30 на нас вийшов Айстар і повідомив, що одна з наших позицій під названням Кубік зночі не виходять хлопці на зв'язок. Ми полетіли на дорозвідку цієї позиції.
Пілоти пролетіли деякий відрізок укріпрайону наших суміжників і замітили там рух.
Під час дорозвідки ми обнаружили, що ворог пересувається по наших окопах і по всьому відомо, що він зайняв наші позиції.
Що ж, стріма всі бачили і знали, куди лупить, туди просто летіло все, що у нас було. Все круто, наші вогневі засоби туди чітко отработала арта, міномети, особливо мавіки з бросами чітко просто їм забрасували в бліндаж. І FPV-шки просто філігранно залітали в ці бліндажі, розривали. Коротше, ганяли ми цих уродів по всьому укріпрайону.
Завдяки щільному вогню нашої артилерії ми цих собак загнали в один з бліндажів. Туди одразу влучила наша FPV, бліндаж загорівся. І ми побачили, що звідти вибіжали чотири піхотинці.
Вони як вибіжали з бліндажу, ми спочатку подумали, що ворог хоче наскоком ще на наші позиції заскочить і штурмануть їх.
Підлетівши ближче і призумивши, ми побачили, що вони були роздягнуті і в них були зв'язані руки. Ми поняли, що були наші хлопці, які вирвалися з полону і почали біжати вони в нашу сторону.
Ми вийшли на позицію Лацію та попросили, щоб хлопці встрітили їх.
Минут через 40 ми знайшли першого обгорівшого, ну, нашого, і вивели його в місце, де ми вигружали БК і водичку, посадили і пішли шукати другу групу.
В цей час, поки піхота витягувала суміжників на точку Івака, до них вже вирушив командир роти Крим, щоб їх забрати.
Коли пішли, знайшли другу групу, нас малював дрон. По нам відкрили мінометний огонь. Хлопці були, ну, з плена втекли в одних трусах і дуже обгорівші. І ми так перебіжками від кустов до кустов, від деревини до деревини ховались, вони бігли, там дуже, ну, їм було больно, і їх так за руку береш, з них шкура злазить, обпечена, кров іде, ну, таке в них волоси пообгорали, брові, щоки, лица, ну, вони сильно були попечені. І один, кого я вів, все розказував, що вийшов з плена, обгорів, но живий дійшов. Главное доведіть, и если живий останусь, то будем пить, пока с ног не попадаем, блин. Только доведіть.
Крим оперативно залетів на Казаки зі своїми хлопцями на точку Евака та забрав поранених і як можна швидше поїхав в безпечну зону.
Після того ми супроводили Крима в безпечну зону і повернулися розвідувати вишку. І як ми побачили, зі всіх сторін почали збігатися піхотинці.
Тут, як показали, що біля вишки збігається невідома піхота, я на пару секунд завис. У голові думаю, це наші, може, суміжники, може, все-таки просочився ворог і оточує наших хлопців. Ми відразу почали виходити на наші позиції, але вони не відповідали. На мене вийшов один із пілотів і запропонував ідею, завдяки якої ми зможемо вияснити, хто то є біля вишки.
І ми придумали таку штуку, що писати записки, ложити їх в пластикові бутилки і скидувати з Мавіка, щоб було розуміння, хто це і що це, і щоб їм було зрозуміло, що далі робити.
Коли вже пілот тягнув вже другу записку піхоті, яка була біля вишки, на нас вийшов морячок і доповів, що їм довелось відійти до вишки, тому що їх почали штурмувати з усіх сторін. Тобто щільний вогонь був просто на 180 градусів.
Ми со всіх позицій, хто лишився, відступили до радіовишки, зайняли там бліндажик і зайняли кругову оборону. Нам по рації передали, щоб ми тримались, помощь за нами виходить.
Наші козаки зайняли кругову оборону та почали відстрілюватись. По ним вівся вогонь, ну, з зеленки, але не було видно. І пілот почали шукати цих людків зі скидом, і щоб підсвітити артой, щоб знищити їх.
І ми полетіли робити дорозвідку, щоб зрозуміти, з якої сторони ведеться огонь по наших пацанах.
Завдяки пильності пілота ми нарешті замітили ворога, який спускався з Комишівки в сторону вишки до хлопців.
Поки арта та дрони випалювали землю з-під ніг у окупанта, його друга група обійшла з правого флангу та щільно підійшла до вишки, і у хлопців зав'язався ближній бій.
Остався у нас ящик патронів, ну, п'ятерки на автомати. Щось там, блядь, Вітя гранат затягнув ящик. І такі, хто ще хоч як там мог відбиватися, ми відбивались, а тяжолі в бліндаже заряджали на магазин. Заряджали магазини, снаряджали гранати, ну, запали вкручували. Ну, в общем, як могли, приймали участь всі і відбивались всі, і держали кругову оборону, скільки могли. Вони підходили, ну, бетонний забор, і вони кидали з тої сторони забора гранати в нам бліндаж, а ми їм перекидали. Ну, в общем, було там 5-7 метрів.
Завдяки нашим пілотам FPV ми змогли відігнати ворога від вишки до посадки, де його вже чекала наша арта.
Когда перебігали дорогу, з правої сторони від зеленки, со сторони Комишівки, в ямці лежав пулеметчик, і нам тупо повезло, він, блядь, опустив морду вниз і міняв ленту. Він був зайнятий. І ми от ці секунди, поки він міняв на покемоні ленту, ми перебігли дорогу.
Як закінчили працювати арта, пілоти повернулись до хлопців, які мали відтягнутися в більш безпечну зону. І я вже думав, що ну, нарешті закінчиться цей жах і ми зможемо хлопців повернути назад. Але ні.
Повернулись до супроводу нашої піхоти, яка передвигалася до точки евакуації. Але ми, підлетівши, і там їх не знайшли.
По логіки, хлопці повинні були йти вниз по дорозі до дамби. Пілоти пролетіли вдоль і поперек цих посадок, але ми їх не знайшли. І в цей час ми пробували вийти на них на зв'язок, але під РЕБ робив свою справу.
Через деякий час пошуку пілоти повідомили, що мінометники вийшли на нашу піхоту. Ми відразу запитували, де вони знаходяться, які є орієнтири біля них, щоб ми могли швидше їх знайти.
Ми трохи заблукали, не там повернули і вийшли на пі***кі позиції. Пробила связь, і нам сказали, що стоп, перед нами 400 метрів та позиція, і нас там вже чекають.
Після довгого пошуку в нас виникла ідея, як хлопцям ідентифікувати іменно наш дрон, бо в той момент дуже було багато в повітрі дронів. Ми передали Айстару, що ми будемо підніматися і опускатися дроном. Звук моторів привлече хлопців, вони будуть чути і бачити нас, і вийдуть на відкритий простір, щоб ми їх побачили і далі продовжували їхню евакуацію.
Ми побачили дрон, який кивав, опускався, підіймався. Але ми були в зеленці, там було дуже багато дронів, по нам йшли скиди. І ми боялися, щоб по нам, ну, опять не навівся міномет, і боялись вийти на відкриту місцевість, щоб, ну, просто боялись. Але состояние було, вже було почти всі 300, почти всі тяжелі. І просто вже було, ну, так, не дуже приємно. І я вирішився вийти на відкритку.
Із зеленки на відкритку на дорогу вийшов піхотинець. Пілот перезумував, ми побачили і впізнали, що це був морячок. Ми повідомили по радіозв'язку йому, що ми його бачимо, і зараз буде спускатись дрон, і щоб він йшов за ним.
Дрон присів, по рації передали, що нас бачать, і потихоньку почав наш дрон, киває потихоньку, бо там було дуже багато дронів, і скиди йшли, і FPV-шки. І ми за цим дроном, що ну, кивав, нам показував дорогу, потихоньку-потихоньку почали уходити через зеленку к нашим позиціям. Нас почали виводити к нашим позиціям.
Під час пошуку ми визначили більш бистріший і безпечніший маршрут до наших позицій, щоб в подальшому хлопців там евакуювали.
Поки пілоти виводили хлопців до своїх позицій, я шукав зв'язки суміжників, у яких могли бути позиції на шляху наших хлопців.
Когда мы шли под зеленки за дроном, мы встретили остатки нашої роти РВП. Вони їхали до нас на помощь, допомагати нам вийти з окруження, але не доїхали, їхню броню спалили. І вони теж трохи обгорівші, трохи трьохсоті, ну, хто там з них остався, і ми то кучкою-кучкою зібрали всі до купки і пішли за дроном ну, до наших.
Це було чудо. Бо коли я вийшов на Айстара бригади Лють, він повідомив, що через півгодини їхні пілоти будуть вже зніматись. Я йому повідомив, що в їхню посадку зараз заходять наші хлопці, вони дуже в тяжкому стані, і попросив, щоб вони надали їм першу допомогу.
Перейшовши дамбу, ми впригнули в посадку, але нас побачили з дрона і почали накривати опять мінометом. Запалили посадки дві, і ми почали розповзатися і натрапили на бригаду «Лють», яка почала нас затягувати до себе на позиції і оказувати першу медичну допомогу.
Через деякий час Айстар Люті вийшов та запропонував допомогу з евакуацією тяжкими. Їхній квадрик може виїхати та забрати їх.
Після надання допомоги першу групу «Лють» евакувала своїми силами. А під вечір за нами приїхав командир роти РВП «Крим» на броні і забрав всіх остальних і евакуював на Покровськ.
Навіть із важкими пораненнями вони пройшли 8 кілометрів під ворожими обстрілами. Вони не впали духом. Пілоти дронів зробили неможливе, аби витягнути своїх побратимів із пекла. Це був не просто порятунок, це була боротьба за кожне життя. Дехто так і залишився на полі бою, на щиті. Їхні імена у строю, їхня жертва у нашій пам'яті. Ми не маємо права забути, якою ціною виборюється наша свобода.